Нова рубрика: показую пусті баночки і оцінюю їх, що я буду брати, що я більше ніколи не візьму. І перше у мене це два стограмових геля від Silcar L E D Cover. Ще я їх привозила з України, там геть на дні, але на одну корекцію вже не вистачить, тому я вже їх викидаю. І L E D Cover Light. І ці гелі, вони мої фаворити, і однозначно я їх буду брати. Далі база від Trendy Nails Dream. Жасмін відтінок, молочний, гарний відтінок, класно розподіляється, однозначно буду брати ще. Далі два гелю від D D, сімнадцятий і вісімнадцятий відтінки, просто бомбезні гелі, в носці ідеальні, в розподіленні ідеальні, дуже раджу. Далі гель від Touch Milk Shine. Мені він в носці класний, але ось у роботі він мені не сподобався, більше брати його не буду. І коли висихає, трошки віддає жовтим відтінком, а не Milk, тому мені не подобається. Далі дві пустих банки від Touch Coconut. Мені порадила їх колега, і я їх просто закохалася в ці бази. Буду брати однозначно. І інша баночка, все ідеально, закінчила до дна. Буду брати однозначно. І з набору від Джелен гелі з Амазону я брала. А, і от хотілося б мені, щоб такі гелі були не по п'ятнадцять грамів, а по п'ятдесят, тому що гелі в носкі і в розподіленні просто супер. І однозначно я буду замовляти їх ще на Амазон наборами, не наборами, бо відтінки класні, двадцять восьмий і двадцять третій. Рубрика нова, тому пишіть, зайшла вам, не зайшла, і чи робити ще.